Я тут для того, чтобы не пустить всю эту заразу в свой дом.
Я тут, тому що це справа честі.
Тому що війна, тому що я тут потрібний, тому що я можу.
Я тут, тому що хочеться миру.
Я тут, бо я потрібний тут.
Я хочу миру.
Я хочу для них миру. Для себе, для сина, для своєї сім'ї.
Дома в мене дівчина та мама.
Я тут, тому що інакше я не можу.
Також я за свою сім'ю, за своїх дітей, за батьків.
Я хочу бачити, як моя дитина зростає в мирі.
Украина мой дом.
Я вважаю, що я їй зараз тут потрібен.
Я тут, бо я захищаю своє рідне.
Я здесь, потому что мы нужны здесь. Они пришли к нам в дом разрушить наш дом, нашу идею, нашу жизнь.
Я воин, поэтому я тут. Я умею воевать.
Україна в небезпеці. Я патріот, тому я тут.
Я тут за людську гідність.
Я тут, бо я людина.
Я захисник, я тут, тому що я не байдужий.
Я тут за людську гідність. Я тут за своє.
Жінка чекає, дитина.
Я офіцер, я професіонал, я воїн. Саме тому я тут.
Я тут, тому що я не хочу, щоб вони були в мене під домом.
Я тут, щоб зупинити пустоту.
Я український офіцер. Захищаю свою батьківщину. Де мені бути, як не тут?
Я тут, бо інші не змогли.
Я тут, тому що я чоловік. Я український військовий. Де я ще маю бути?
Я тут, бо в мене є яйця.
Я тут тому, що хто, якщо не ми?
Я тут, бо я українець.